Я сьогодні вас запрошую на гостини в давню українську хату. Ми дізнаємось, як змінювалось життя селян в Україні з приходом зими. Кожний господар до початку холодів намагався якомога краще облаштувати своє житло. Хати мазали, зміцнювали стіни глиною, перекривали дахи соломою чи деревом. Головною на цей час у хаті ставала піч. Українські селяни і до того дуже шанували цей предмет господарства, бо піч не тільки годувала, але й ще обігрівала помешкання. На печі зберігалися теплі речі, які від тепла одягали зразу на тіло і ставало тепліше. Постійно підкидаючи хмиз чи деревину, піч розігрівали так, що вона цілий день віддавала тепло. На печі навіть спали, клали теплі перини і спали холодними зимовими ночима. А чи ви знали, малята, нята їх брали додому, клали біля печі на соломі, тому що в сараях було прохолодно, а маленьке телятко чи козенятко могло захворіти і загинути. Ось так піклувалися. Життя жінок зимою змінювалось теж, тому що меншало роботи в полі і збільшувалось роботи в господарстві. Жінки і дівчата всю зиму пряли тканину на отаких приладдях, прялках, виготовляли нитки, робили з них тканину, а потім шили одяг. Вставали дуже рано, коли ще на дворі було темно, і починали свою роботу. Кожна жінка намагалася якомога більше напрясти ниток, щоб бути гарною господинею, одягти всю свою родину, але ще те, що залишилось, продати на базарі і ярмарку. Ще